Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Це тут сталося?
Так.
Ну не хвилюйся, ми повернемо його тобі. Ми цього так не залишимо.
Дякую, друзі.
Хіба так можна робити? Запрошую до себе, а потім ось.
Я не винен, так сталося.
Потерпи ще трішечки, ми допоможемо тобі.
Ти ще зазвучиш, от побачиш.
Буду дуже вам вдячний.
Годі балачок, де справ?
Ну що, Ернесте, сьогодні набагато краще. Не знаю, що сталося, але ти сьогодні звучиш.
Ну так, я старався, шукав голос і знайшов його.
Ой-ой, він знайшов голос. Голос або є, або його немає.
Особисто я свій голос і не втрачала. Це називається Божий дар.
Ну добре, продовжуйте, розспівуйтеся. Ви знаєте, що робити, а я скоро прийду.
Я ж такий, як і ви, теж хочу гарно співати.
Знаєш, як говориться? Хочеш співати? Співай.
Ми тобі заважати не будемо, ти ж талант.
Ну чого ж ви так? Ми ж друзі, нам ще разом співати.
Та ми не проти з тобою співати, а от чи ти погодишся?
Зірки не завжди хочуть співати з початківцями.
Ну ви знову не кажіть так. Я ж такий, як і ви.
Та ми жартуємо, давайте працювати.
Так, давайте, тому що викладач прийде, а ми не розспівані.
Мі, мама.
Ваня, кажи вже, в мене все в голові переплуталося.
Слухаємо, слухаємо, а ти мовчиш.
Ви ж знаєте, чому я мовчу. Ех ви.
Ну не ображайся, ми як краще.
Сказали допоможемо, значить допоможемо.
А це щось схоже.
Ну що, схоже чи ні?
Наче схожий, але не дуже.
Ти можеш визначитись, твій чи не твій?
Я вже не розрізняю, мені всі схожі.
Як ти можеш так говорити?
Дійсно, Поліна, підбирай слова.
Особливо я готовий.
Тобі не здається це підозрілим? Так, він раніше таким не був.
Ви чого? Я такий же ж самий, як і був.
Ні, щось то не так, хоча не можу зрозуміти, що. Ти якийсь більш впевнений, не такий, як раніше.
Таке собі, я трохи розспівався, ось і став краще звучати.
Ти став геть не так звучати, як раніше. Ану, заспівай на щось.
Ой, у лузі червона.
Ось він!
Ну що, розспівалися? О, а в нас новенькі.
Ми не новенькі, ми прийшли забрати своє.
Так, дещо дехто в декого вкрав.
Ви що, у них щось брали? Ноти? Інструменти?
Та ми їх вперше бачимо і не знаємо, про що мова. Нехай пояснять тоді.
Та що б ми у них вкрали?
Голос.
Вигадають же такі глупості, вкрав голос, хоча б щось прикольніше вигадали.
Ага, я розумію, ноти, музичні інструменти, телефон, але чого ти мовчиш?
Та хіба я знав, що так буде?
Отже, 3, 4. Почали!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.